Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Протягом останніх років активно обговорюється питання пристосування транспорту в Україні до стандартів інклюзивності. Зокрема, Укрзалізниця часто говорить про готовність до впровадження відповідних стандартів та усунення бар'єрів. І насправді деякі позитивні зміни можна побачити. Це стосується купівлі рухомого складу, також сервісу із замовлення спецвагонів та створення безбар'єрного середовища на вокзалах. Однак, попри наявну тенденцію до усунення бар'єрів, пасажири продовжують іноді стикатися із певними незручностями. Одна з найпомітніших змін у сервісних послугах сталася у 2023 році. Починаючи з вересня, пасажири з інвалідністю можуть замовити місце у спецвагоні в онлайн-режимі. Раніше пасажиру потрібно було їхати на вокзал, аби залишити попереднє замовлення. Тепер це можна зробити дистанційно. У мобільному додатку Укрзалізниці або на сайті компанії є розділ замовлення послуг. Серед низки сервісних опцій розміщується посилання на форму замовлення. У цьому ж розділі є ще один сервіс замовлення вокзального помічника. Михайло Бакалюк їхав поїздом Київ-Одеса. Додаткових послуг не замовляв, але на пероні його зустріли працівники вокзалу з колісним кріслом, парасолькою та візком для багажу. Вірогідно, ініціативу проявив провідник вагону, який повідомив кому слід, ділиться здогадкою пасажир. Позитивним досвідом подорожі залізницею поділився Олег Науменко. У дописі він зазначив про зручну можливість замовити спецвагон для людей з інвалідністю та уважне і чуйне ставлення персоналу. У січні 2024 року компанія опублікувала прес-реліз про реалізацію програми «Безбар'єрна залізниця». За 2023 рік Укрзалізниця реалізувала понад 100 проєктів підвищення рівня доступності на вокзалах по всій Україні. Профільний паблік «Доступно.UA» виклав перелік заходів, реалізованих у рамках програми. Це, зокрема, облаштування пандусів, автоматизованих розсувних дверей, ліфтів, пониження квиткових кас, ремонт вбиралень для людей з інвалідністю. Понад 19 тисяч працівників, які комунікують із пасажирами, пройшли курс «Безбар'єрна грамотність». Починаючи з 2021 року, Укрзалізниця активно закуповувала інклюзивні вагони. Відтоді компанія змогла розширити парк спеціального рухомого складу до 52 одиниць. Також Укрзалізниця звітувала, що упродовж 2023 року було модернізовано 13 електропотягів із пристосуванням салону для пасажирів у колісних кріслах та інклюзивними туалетами. І ще раніше у такому ж форматі було переобладнано 16 електричок. У 2023 році у Києві на вокзалі збудували новий ліфт, що сполучає перший перон та конкорс. Таким чином пасажири мають зручний доступ до південного терміналу станції Київ-Пасажирський. Як бачимо, бар'єри, що обмежують простір на вокзалах та в поїздах, поступово зникають, але пасажири все одно відчувають дискомфорт і стикаються із суттєвими проблемами.
Попри підвищення кваліфікації персоналу на тренінгах, якість комунікації не завжди відповідає загальноприйнятним нормам. Віталій Пчолкін звернувся до каси на вокзалі, аби купити квитки на поїзд собі, дружині та супроводжуючому. Замовлення прийняли, але його здивувала манера спілкування касирки, яка називала людей з інвалідністю колясочниками. Єлизавета Отлеванна їхала у вагоні для пасажирів з інвалідністю та відзначає різне ставлення провідників до роботи. В одному випадку поїзна бригада без нагадування розклала пандус. Під час іншої поїздки провідники пропонували підняти візок із пасажиркою на руках, аби не розкладати і не складати пандус. Олена Осадча мала їхати зі Львова потягом номер 32 Перемишль-Запоріжжя. На вокзалі її зустріли волонтери, які супроводили на платформу, але з посадкою у поїзд виникла проблема. Після прибуття потяга спецвагон зупинився навпроти кіоску, а через це з тамбура неможливо було розкласти пандус. Протягнути потяг вперед не вдалося, оскільки диспетчер відмовився давати такий наказ локомотивній бригаді. До речі, Укрзалізниця закупила вагони з пандусами, що відкидаються на платформу, але для використання цього трапу необхідно мати доволі широкий простір. Якщо потяг зупиниться на станції, де вузький посадковий майданчик, то навряд чи такий пандус допоможе пасажиру на візку. Останній випадок у Львові на вокзалі – один з прикладів недосконалості технічних вимог до рухомого складу. Отже, ми бачимо, що Укрзалізниця реалізує програму безбар'єрності, але наявні приклади показують, що процес відбувається фрагментарно. Простіше кажучи, залізниця купує інклюзивні вагони та модернізує старий рухомий склад, але вокзальна інфраструктура залишається основним бар'єром. У випадку, що описала Олена Осадча, був би доречним мобільний підйомник. Раніше Укрзалізниця купила 84 таких засобів, але їх чомусь не використовують. Залишайте ваші відгуки у коментарях про те, як змінюється залізниця в плані створення інклюзивного середовища. Також прохання підтримати цей канал вподобайками, репостами роликів у соцмережах та підпискою. Для донатів на підтримку каналу в описі ролика є реквізити. І нагадаю, що триває збір на підтримку українського ППО. Посилання на банку ви знайдете також в описі цього сюжету. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!